29 квітня закладаємо дослідну ділянку релейні посіви соя, кукуруза 2 через 2. Соя, норма висіва 92 тисячі на гектар, кукуруза 30 тисяч на гектар. Попередник пшениця озима на 70-му міжрядді. Перед пшеницею була соя. Ну а на 8 червня це все виглядає отаким от чином. Два рядки кукурудзи, два рядки сої. Два рядки кукурузи, два рядки сої. І так вся площа. Так, кукурузка чотенька. Ну і соя теж чотенька. Отак от. Ну і двоє через ці посіви ледь не побилися. Ну як, бачать, сіють пшеничіння в зелень, це все діло по коліна. Щось, ну цікавий же то страшна штука. Пішов один рейнув, ну сою побачив. А другий рейнув, на кукурузу натрапив. Ну, зустрілись вони через день. Чіпили ще чуть ли не за петельки, тягають друг друга. Тут я великом їду. Ну і зупинили, кажуть: а ну слухай, розсуди, що ви ото там на 6 гектарах посіяли в зеленку, ото в сіновал отой. Бо він каже, що кукуруза, я ж то бачу, що сою. Я кажу, ну соя і кукуруза порівну. А не, фу, блядь, кончені, ну вас нахер. На 26 червня релейні посіви виглядають отак. Ну так вся ділянка. На 12 липня це вже виглядає отак. Соя активно цвіте, непогано себе почуває. Ну і кукуруза поруч з нею теж чимось обділеною не виглядає. Ну і так от воно все.
Той самий варіант сої в пометровому висіві, тобто штук на метр, висіяно на 70-му міждурядді в моноваріанті, є на цій самій ділянці порядка гектара. І цей самий варіант кукурудзи є у нас в посіві, той самий по гектарній норми, але теж в моноваріанті. Ну так, порівняти, що з цього вийде і чи є в цьому сенс. І на 7 серпня це все виглядає вже отак. Соя і кукурудза. На 7 вересня релейні посіви виглядають уже отак. Соя зелена, кукурудза вже сохне. Так, зайдемо. Десь ми тут качанчики оголяли. Є. Так, соя. Соя. Отак. Є. Соя. І бачимо, є кукуруза. Є соя, є кукуруза. На 26 вересня соя ще отака от зеленкувата. Цілком дозволить прибрати кукурудзу. Ну а кукурудза ось-ось і жнива.
Викидали ті чобики всі?
Ага.
Лапу підеш, цей, візьмеш, я йому казав колеса.
Перше убирається, звісно, кукурудза. Проходить комбайн, убирає із 8 рядків жатки тільки 4 рядки кукурудзи. І, звісно, йде колесами по убраній кукурудзі. Тобто нічого не топчеться, все нормально, соя лишається. Соя лишається стоять.
Ну, а колесо проходить тут і спарка поруч. Так, і все стоїть. Тим самим відкривається простір і освітлення, і продуваємість рядів сої, і вона швидше достигає або має шанс достигнути. Так. Помилка номер один. З ворота треба було в моноваріанті засівати соєю. Бо вона швидше достигає, убрали і скосити кукурудзу, не затоптавши край сої, не вийде. Тому це треба звільнити, тоді тільки убирати основний масив поля. Цікавість і нетерплячка, то навіть в окремо взятому варіанті страшні речі, а коли вони поруч, то взагалі. Тому для того, щоб мінімізувати похибки при дослідженні, при комбайнуванні, бо десь рядок захватили зайвий, десь не, я не знаю, на щось, на якісь умови попали не ті, або ще щось не так склалось, поспіх, дощ злякав, там ще що-небудь. Тому беремо так. Одне поле, один ґрунт, один попередник, все однакове, секція налаштована однакова, норма висіву однакова, соя і кукуруза однакові. Ось маємо моноваріант. Моноваріант. Пометровая норма висіва одна й та сама, що й на релейки. Беремо 10 рослин підряд, вирізаємо секатором, всі боби знімаємо з рослини і досліджуємо. Так само ось переходимо поруч, те саме робимо поспіль, всі 10 рослин вирізаємо, далі досліджуємо. І по кукурузі те саме проводимо в релейному варіанті і в суцільному. І дивимося. Так, ну що, тут все однаково, любо де стали і вирізаємо. В релейному посіві соя виглядає значно вище, ну але це ще нічого не означає. Вирізаємо тут. Кукурудза на моноваріанті виглядає дещо нижчою за релейні. Ну, втім, 10 рослин обірвали, їдемо досліджувати. Релейна сторона, моноваріант. На моноваріанті кукурудза сформувала по одному качанчику, тобто 10 поспіль рослин обірвали, 10 качанів. На релейному сформувала дві рослини, сформувала додатково по одному качанчику. Ну так, умови їй. Да, може, не долила частково, десь менший, але їх 12. По релейній сої вона значно Вона значно вища. Звісно, за рахунок більш видовженого міжвузля, ну, але значно. По сої в моноваріанті вона нижча, і отака от ознака: листя приморозком прибите. Тобто тут вона в захисті була, тут пошкодження приморозком. По релейній стороні кожна рослина, якщо на 10 поділити, дала 227 грам. Кожна рослина на релейки. Висіяно було 30 тисяч. 30 тисяч в моноваріанті дало кожна рослина 140, то 179 грам. Відповідно, 53 центнера біологічна врожайність цієї ділянки в моноваріанті 30 тисяч і 68 центнерів з сусідом. Та сама норма, але з сусідом в міжрядді соя. Тобто можна навіть сою не убирати, просто на неї забити, а отримати плюс більше, ніж 10 центнерів. Це вже великий, скажімо так, плюс. Волога однакова. Так, далі, по сої. Соя в релейному посіві, кожна рослина сої дала 21,7 грама. В моноваріанті вона дала 14,3 грама кожна рослинка. Але в моноваріанті вона порядково в рядку посіяна з той самою густиною, але моноваріант, понятно, наступні рядки були так само, тобто в два рази більша густина. І відповідна урожайність 26 центнерів, якщо б соя була посіяна, ну так склались умови, 26 центнерів більше вона не може дати на цій ділянці цей рік. На цій же самій ділянці соя посіяна через, грубо говоря, в два рази менше норма висіву 93 тисячі, дала 19, ну дала, може дати 19 центнерів. 19 центнерів і 26 центнерів. Але вона додавала ще її, ну, прирост на лице, він безспорний. Деякі незручності є, про це, звісно, поговоримо, але результат є. Треба думати. Уборка релейної сої відбувається так. Кукуруза вже убрана, сою збираємо. Палка кукурузи особливих клопот не доставляє. Все коситься.
Релейка убрана, і можна вже зробити по ній певні висновки. Тема цікава. Тема дуже цікава. І, звісно, одним роком відповісти, а варто чи не варто, не, ну, це нереально. Треба обкатувати цю схему ще не один рік, тоді висновки, може, міститимуть більше оцих пунктів, плюсів, мінусів. Ну, на один рік намалювалась певна градація мінусів і плюсів. По мінусам, перше, це зворота. Зворота приходиться засівати монокультурою. Ну, в даному комбінації це сої, звісно, яка перша убирається. І ми мусимо засіяти зворота, а потім спорожнити ті банки, які будуть засипатися друга культура, і просівати основні посіви. Ну, якоби не так і складно, але нюанс. Це є певний мінус. Другий мінус це ФАО. По ФАО сої не особо розженешся, тобто ти занадто ранніми не будеш балуватися і занадто пізніми теж не вийде, бо пролонгуються за рахунок класних таких умов вегетації, пролонгуються терміни, вони і так подовжуються. Це зрозуміло. Але вони стабілізуються і культура реалізує себе більш, скажімо так, прогнозовано і коректно. Не підпалюється занадто і не занадто попадає на посушливі моменти. Ну, тут мікроклімат впливає. Тобто з ФАО і по ФАО кукурузи взагалі, виходить, ти в пізні не підеш, бо куди ж пізні, якщо їх убирати перву, і в занадто ранні теж момент. Як і момент по 240-му, який був цей сезон. Фіксований качан не дає змогу на зменшеній нормі висіву і може трошки некоректне порівняння в моноваріанті з той самою густиною, бо виходить, що особливо це не впливає, бо фіксований качан. І з огляду на це, на даний варіант кукурузи є сенс загущення, як тим паче в варіанті з моноваріанті і тим паче в варіанті з, ну, не там, тим паче, а можливо, в варіанті з релейкою. І, ну, бажано, бо можна було б вижати з неї реально, можна було вижати урожайність 5 з плюсом тонн, і це було б вообще шик-модерн. Так, і по схемі гербіцидного захисту. По схемам гербіцидного захисту скільки варіантів? Один.
Полтора. Полтора варіанта. Ну, тобто, взагалі не розженешся для того, щоб дійсно держати в чистоті поле. Ну, але, в принципі, реально побачили, чистота, порядок. Так, і один ще момент, мінус такий, це два комбайнування. Тобто, якщо в тебе площі 300 гектар, то по факту засіва релейними посівами в тебе 600 гектар в уборку. Тобто трохи є, вроді би, така накладочка, але враховуючи, що ноутільщик відмовився від зайвих виїздів на поле і не робить ні дисковок, ні культивацій, ні оранок, ні борон, ні там ще якихось розпашок, то настільки він скоротив, тобто в нього, якщо 300, то це 300, а якщо ти виїжджаєш іще це з прибутковою метою, то вроді би як і не западло. Але це два виїзди на поле комбайном. Ну от такий мінус умовний, звісно, є. Із плюсів намалювалось яке? Страховка посівів. Ну, якщо площа засівається релейна, є страховка за рахунок симбіозу культур, тобто соя знає, що посуха дає сигнал сусіду, сусід закриває устіця на 2 години, це науково доказано раніше, і переживає посуху не так відчутно, тобто взагалі її практично не відчуває. Тобто це плюс. А страховка за рахунок, якщо взагалі умови хріново склалися для одної, то друга витягне в будь-якому випадку. Теж плюс. По біотичному різноманіттю. Звісно, в один рік два типи кореневої системи, два різних штами, це все вкупі, це однозначно плюс для ґрунту. Баланс углероду і азоту. Це безперечно, тим паче пожнивно, коли рештки змішані углеродісті і азотісті. І це дозволяє уйти або значно зменшити навантаження на карман і на все інше по добривам. Ми взагалі добрив не використовуємо. Так, далі. І понятно, що без прибутковості це не плюс.
В даному випадку є плюс, і навіть з розрахунку на те, що правильно підрахувати кількості посіву і все остальне, виходить, що прибуткова частина з гектара в плюсі в порівнянні з моноваріантом може складати від 10 до 15 тисяч гривень легко. Це вагомий плюс, це враховуючи зайву затрату на додаткове комбайнування. Це вагомий плюс. Тобто ми можемо зазіхати по кукурузі. Ми по кукурузі можемо зазіхати на врожайність в 10 тонн і можемо отримати кукурудзи 5 з копійками і сої 2. І це реальні, навіть без добрив, кількості, і ви отримуєте більше. Тобто, ну отак от. Тому думайте, рахуйте, це цікаво.